Е, прикордоння на Чернігівщині, на Сумщині, вона зросла. Зросла виключно через те, що збільшилася кількість е, мобілізованих е, з того боку кордону, які зараз е, активно відпрацьовують удари САУ, удари артилерію по нашій території. Е, Також е, збільшила кіль... збільшена кількість висування ворожих Д Р Г. Тому, тому сили оборони готові до всього, але, але посилюється м, кількість обстрілів, що становить небезпеку для людей. Зв- Звичайно. Е, Тому плюс е, Д Р Г групи. Тому, друзі, е, уважно стежте за повідомленнями влади і, будь ласка, реагуйте на них. Реагуйте по можливості. От. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!